Я не держав свічку, але мені здається, що там більше якісь схеми, чим дійсно тривога за життя міста. Донедавна я був членом виконкому Броварської міської ради. Але трапилась така подія. Я самочинно виправив помилку мовну, історичну, фонетичну в назві міста Бровари на інсталяції «Я серце Бровари» біля адміністрації. Місто має бути називатися Броварі. двадцять сьомого числа на сесії мене звільнили від обов'язків члена виконкому. Я, я вважаю так, що я взагалі там був як інородне тіло. Мене рано чи пізно звідти виштовхнули, тому що я бачив себе як в чужому середовищі. Це була якась така німа стіна спротиву. Це були холодні, байдужі очі, які, яких я не бачив відклику. Було невелике здивування, що така одностайність. Ну, я думаю, нарешті у них виконкоми будуть проходити не п'ятнадцять-двадцять хвилин, як зазвичай з моїми питаннями, з моїми якимись казусами на виконкомі. Вони будуть зараз проходити за дві-три хвилини, за сотні кілометрів. Там розібрані села. Ви бачите все, що твориться. Але ми якимсь чином забуваємо про це на виконкомах, на сесіях. У нас чомусь виконком виділяє, міська рада виділяє кошти на добудови шкіл. І це дуже звучить, як, як це так, що ви проти будівництва школи. Як це так? п'ятдесят мільйонів. Але ніхто не, не допускає думки, що ця школа може слугувати для викладання історії государства російського. Це я так формулюю. І на ній може майоріти триколор. По поведінці влади у мене склалося враження, що я не держав свічку, але мені здається, що там більше е, якісь, якісь схеми, чим е, дійсно тривога за, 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 за життя міста. Ми можемо з вами робити свій народний виконком, свій тіньовий виконком, як завгодно називайте це. Ми можемо це все вивчати, аналізувати і висловлювати свою думку. Я думаю, що боротьба не закінчиться, ми будемо продовжувати робити свою справу.